Привіт! Помалюємо? Сьогодні ми з вами намалюємо мишеня. Розпочинаємо з того, що в центрі нашого аркуша ми малюємо овал. Це буде наша голова. Вгорі лишаємо місце, тому що там будуть наші вушка. Є овал. Тепер схематично показуємо у вигляді такої трапеції. Ось так. Наша сукня буде. І ось тут у нас будуть ніжки. Так, показали, поміщається наша мишка на нашому аркуші. Тепер додаємо її дрібних деталей. Додаємо вуха одне і сюди друге вухо. Робимо їх більш однакові. Угу. На вушках наших ми робимо ось так, відділяємо. Нерівна ця лінія повинна бути. Додаємо нашій мишці бантик, овал, трикутник, трикутник. Є. Стираємо зайві лінії у середині нашого бантика. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте вже разом зі мною. Тепер малюємо лінія, лінія. Угу. І ось тут у нас буде ось такий півкружечок. Є. Вирівнюємо наші лінії, малюємо оченята, один кружечок і інший кружечок. Ось тут у нас буде ніс, трикутник і додаємо ротик. Одна дужечка і інша дужечка. Є. Тепер додаємо ось такі два трикутнички, одна лінія, догори інша лінія, донизу знов так само лінія, і виходять ось такі у нас два трикутнички. Сюди додаємо плече, вигнута лінія, з іншої сторони точно так додаємо інше плече, з'єднуємо із нашою цією фігурою і тут з'єднуємо. Тепер наша сукня наводимо І ось тут прибираємо, не до кінця промальовуємо наші лінії. Ось так наводимо частково. Угу. Давайте додамо праворуч хвостик. Він такий у нас буде завернутий догори. І повертаємося точно так. Можете праворуч, ліворуч, де вам більше до вподоби, повертаємося назад. Угу. Є. Тепер малюємо лапки. Одна, заокруглили, і друга. Маленький пальчик. Цю саму, так само лапку. Або давайте заховаємо її за спинку ось такою дужечкою. Угу. Є. Додаємо нашому платтячку карманчик посередині. Ось такий прямокутник. І можемо розділити, зробити, да, не суцільне, різними кольорами зробимо нашу сукню. Ось так. Вгорі така, унизу буде іншим кольором. Тепер стираємо наші лінії. Угу, вони нам не потрібні. І додаємо сюди, будуть стояти наші ніжки. Ось так. Одна лінія, лінія. І ось тут малюємо овал. Да? Ось так, як промалювати овал. Так само друга лінія, лінія. І вона ховається також в цю сторону. Буде в нас овал. Угу. Або можемо намалювати, кому подобаються такі ніжки, лишають такі ніжки. Можемо намалювати, ще показую вам другий варіант. Малюємо лінія, лінія, однакові по довжині, да, 4 лінії. І тепер малюємо ось тут півовал, півовал. І внизу ось так трішечки вигнута. Так? Наше мишеня стоїть. На наступному нашому уроці ми розфарбуємо нашу мишку. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на наш канал та залишати вподобайки. До нових зустрічей. До побачення!